Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас сьогодні вітати. Скажіть нам, будь ласка, а чи всі речі, які нас оточують, однакові? Так, звичайно, є речі, які великі, а є маленькі. Ось давайте з вами спробуємо пограти в гру. Велике та маленьке. Речі великими і маленькими можуть бути як однакові, так і різні. Будьте уважні.
На цьому малюнку зображений великий кіт та маленька миша. А на цьому малюнку хто великий, а хто маленький? Велика корова, а маленька курочка. А зараз подивіться на картинки та спробуйте визначити самостійно, хто великий, а хто маленький. Кінь великий, а качка маленька. Вовк великий, а білка маленька. Лисиця велика, а зайчик маленький. Ведмідь великий, а їжак маленький. Кавун великий, а апельсин маленький. Капуста велика, а яблуко маленьке. Автомобіль великий, а велосипед маленький. Лялька велика, а пірамідка маленька.
Спробуємо з вами намалювати велике та маленьке. А що ми будемо з вами малювати? Послухайте, будь ласка, загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, рум'яне і хрустке. То що ж воно таке? Так, це яблука. А які бувають яблука? Вони бувають червоні, жовті, зелені. Вони бувають великі і маленькі. Погляньте на наш малюнок. Яке з них велике, яке менше, а яке найменше? Спробуємо їх намалювати. Починаємо малювати велике червоне яблуко. Для цього нам потрібно намалювати велике червоне коло і зафарбувати.
Далі ми будемо малювати менше жовте яблучко. Знову робимо коло і зафарбовуємо серединку. Останнє яблучко найменше зеленого кольору, тому маємо намалювати маленьке зелене коло і зафарбувати його всередині. Нашим яблучкам потрібно зробити хвостики. Тож набираємо коричневу фарбу і малюємо маленькі коричневі лінії. Ось так. А знизу маленькі цяточки, це серединки нашого яблучка. За бажанням яблучком можна домалювати маленькі листочки. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні грати та малювати зі мною. І ви запам'ятали, що речі, які нас оточують, можуть бути великими і маленькими, і не обов'язково вони можуть бути однаковими. А я вам на цьому кажу до побачення та до нових зустрічей!